Чекають, поки я встану, і ми підемо на вулицю. От прям нетерплячка, всіх з'їдає, да, Джесі? Боже, боже, куди ви на мене? Куди? Ти так хочеш на вулицю, да? Ти так хочеш на вулицю? Зараз підемо на вулицю. <laughs> Джесі. Ну, спокійненько, диви, он як мурчила, спокійненько йде, а не скаче. Йдем.
Доброго раночку, день третій. Чесно кажучи, щось все болить. Ноги, руки і взагалі. А, і, до речі, вчора нарешті ми вклалися за своїм графіком спати. Для мене це важливо, бо дітвора тут трошечки з графіку з'їхали. Сьогодні ніби сонечко, погода непогана, тому все рівно треба попрацювати. Мені треба два відео змонтувати, скинути. Мені треба по іншій роботі зробити підготовку, написати дописи, підібрати фото. А, і плюс по навчанню треба блок допроходити, треба домашнє завдання вже другу частину скидати. А, ще вчора я косила, то треба буде траву згрести, плюс завчора змонтувати у щоденник відео. А, чоловік закритикував, розкритикував, сказав, мікрофон треба, звук поганий, там ще не так, о, киця біжить, ще не так, щось не так, тому я сьогодні з мікрофоном, звук буде ок, де, Мурчел? Але подрузі моїй сподобалося, вона сказала, все супер, таке класне домашнє, якось так спокійне, розмірене, все їй сподобалося. Ну, подруга, вона ж на той подруга, щоб мене похвалити, тому сподіваюся, вам теж, кому цікаво, дивіться.
Далі ми поснідали, цього разу у нас були млинці і пішли на вулицю працювати.
Ану. Трошки нижче. О, так. Тільки ж не по нозі.
Стефані вчила і бабуся полоти, і я трошки показувала, але ну, щось виходило, щось не дуже, бо вона худесенька, малесенька, сапка важить майже як Стефаня.
Угу. Так вона Платонович там.
Ну і Платон допомагав вивозити траву.
Платон, я ж тобі казала, дивись, підгрібай на кучку. На кучку підгріб. Дивися, взяв вила. От оцією рукою, якщо тобі зручно, якщо зручно, цією, я тобі ще раз кажу. Тепер дивись, трошечки під низ. Не хочеш багато брати, значить береш трошечки під низ, отак, трошечки. Підняв, потім встромив. І ось ти всю кучу взяв і підняв. Важко, бери менше. Бери тоді трошки, ось отак от взяв, ось, наприклад. Ось, ось отут підняв трошки, і отак от трошки. І ось менше ти візьмеш. Кидаєш, вила витяг. На трошки зверху, набрав, трошки, трошки, встромив. Ага, тепер на тачку.
Далі всю цю траву треба вивезти на компостну кучу і поперескладати туди.
Знайшла біля компостної кучі. Це, якщо я не помиляюся, самка жука рогача.
А потім діти зникли години на дві. Виявилося, вони в кар'єрі піщаному будували будиночки. І тут я залишу оригінальне аудіо, бо хочеться, щоб вони
Подожди, зараз.
Це у мене ферма.
років через десять-п'ятнадцять подивилися, як вони гралися, як вони будували, як вони розмовляли.
Ось домик, там муравей віддихає. Ось тут всякі палочки, знаки якісь поставив.
А, це в тебе типа поле, да?
Ось ферма. Да, от поле і отут зерно.
Угу. Ага.
Далі, отут у мене парк, ось тут озеро, нічого другого не знайшов.
Ага. Ага. Ага.
Ось тут у мене дорожка, отут невеличка, і отут воно якраз до ферми веде.
Угу. Угу. Угу.
Ну, отак давай зроблю.
Я зрозуміла. Угу.
Ось тут у мене дерево таке вокруг, тут повинні лавочки стоять.
Угу.
Але такі мелкі деталі я робити з піску не вмію.
Угу.
Ось тут, короче, підйомчик.
Угу.
Ось тут у мене поїзд від'їжджає. Ось рельси, поїзд я сам.
Угу. Он поїхав поїзд, мурашка. <laughs> Ага.
Отут підйом не зробив.
Угу.
Які я сходи тут зробив. Ось тут сходи.
Ага, да.
Ось тут дерево життя. А отут у мене водичка, бачиш ось?
Угу.
Типа це водичка. Ось тут у мене домик.
Угу.
Це просто на всякий случай хай стоїть.
Угу.
Отут теж домик.
Угу. Клас.
І піди до інших теж там є. Ще тут якийсь сад квітковий.
Угу. Ну, бачиш, ну от дивися, от ви до того просто гралися, стрибали, пригали в пісок, да?
Я лучше всіх побудував.
Були брудні, голова була в піску, правильно?
Угу.
Ну, а тепер дивися, яку ви класну гру придумали. Ви будували, ви були зайняті, да? Ви щось планували. Ну, це ж теж гра в піску, цікаво?
Да.
Ну, і як тобі взагалі? Більше сподобалося чи навпаки, чи хочеться іноді в таку гру, а іноді в таку гру?
Ну, іноді, звісно, хочеться, щоб, типа, збудували города, а потім, типа, почалась війна, і ми їх бомбили.
Угу.
Іноді так.
Так а нащо бомбить, Платош, от нащо? І так зараз війна. Війна хіба це гарно?
Ні.
Ну, тож, так нащо тоді?
Тут красивіше, коли воно стоїть.
Ну, звісно, красивіше, коли постаралися, зробили, правда ж?
Що ми тут будували? Особливо я.
Угу.
Дні пролітають дуже швидко. Сьогодні ввечері ми ще палили вогнище, смажили зефірки. Хто робив сендвічі з печивом, хто просто так їв. На завтра знову багатенько роботи, щось встигли, щось ні. Але завтра буде інший день.